Вітаю вас, малята! Маша в лісі заблукала, до ведмедя в дім попала. Взялась там хазяйнувати, все навколо розкидати. І кубики розкидала, і їх змішала, і великі, і маленькі. Дітки, давайте ми допоможемо Маші кубики всі поскладати на місця. На верхню поличку покладемо маленькі кубики, а на нижню великі. Дітки, а скажіть, які кубики великі? Так, сині кубики. Повторіть за мною. Сині кубики. А які кубики маленькі? Повторюйте за мною. Червоні кубики. Молодці. А тепер розкладаємо маленькі кубики на верхню полицю, а великі сині кубики на нижню полицю. Давайте скажемо Маші, які кубики стоять на нижній полиці, великі чи маленькі? Так, на нижній полиці великі кубики, а на верхній? Так, маленькі кубики. Маша знайшла ножиці і захотіла щось змайструвати для ведмедика, але тільки порізала картинки. Дітки, давайте Маші допоможемо і картинки зберемо із частинок. А тепер мені скажіть, де частинка цієї картинки? А тепер знайдіть частинку цієї картинки. А тепер і для цієї картинки. Скажіть мені, що за картинки в нас получились? Так, м'яч, яблуко, пірамідка. А на яку геометричну фігуру схоже яблуко і м'яч? Так, круг. Давайте разом скажемо схоже на круг. Молодці. А на яку фігуру схожа пірамідка? На трикутник. Молодці.
Дякую, дітки, що ви мені допомогли.